Ми ж в себе на землі, правда? Ну, ми хочемо жити спокійно. Ми ж до них не пішли, вони ж пішли до нас. Тобі ж ми маємо по-любому їх стримати, вигнати, надавати лящів. Технік підрозділу, звати мене Віталій, 44 це рік, з Хмельницького. Проходжу військову службу в силах спеціальних операцій вже 6 років. Вперше прийшов на службу у 2005 році. Після 10 років воно привикається. <laughs> Вечором було все вроді спокійно, а зранку в 6:00 командир роти написав негайний збір. І все, і так і все почалося. Зібрались, виїхали. Були там навчання, там все схоже до бойових дій, але повномасштабної війни, я вам скажу, що ми не вірили в це. На мою думку, повинна людина сама прийти в армію. Не зловили ТЦК його, пхнули в машину, вивезли в поле, він там не знає, що з ним робиться. А людина має бути мотивована, сама хотіти прийти на допомогу, бо вони мають розуміти, що військові зараз, одні військові не витримають там, виконувати бойове завдання. Треба, щоб по-любому їх поміняли, бо в них теж є родина, діти. Вони мають розуміти, що одні ті самі люди не можуть бути напередку. Ну, якась ротація має бути, бо це такі самі ж люди, які сидять там зараз вдома, там біля дружини, біля дітей. Сім'я вже привикла за стільки років. І в мене вже син в академії вчиться на офіцера. Так що, який я приклад покажу, як кинути? Треба переможемо, а тоді вже далі будемо думати.
Пощастило в Україні мені народитись, моя країна не впаде на коліна.